Добрий ранок всім підписникам KUZOV HUB. Понеділок, якби робочий день, починається тиждень у нас продуктивно. Машинок бач, скільки багато. Глянь, скільки.
Машинок дуже багато, зараз ми покажемо. Заїхали новенькі на ремонт.
Да. Поки ми п'ємо каву і тут розслабляємося зранку.
Допиваємо кавульку і чекаємо на новий контент.
Ви чекайте на новий контент, ставте закусенці, лайки. І якби тут передаємо привіт нашому босу, якби з СТО нашого, щоб він нас не забував. А ви ставте лайки, ну, нам з Діаною, якби на цим СММ прекрасним і нашим самим класним хлопцям, майстрам. Тому до зустрічі.
Бу-бу-бу. Всім привіт! Ви не повірите, в Луцьку знов настало понеділок. Ходіть. В суботу робили ми в п'ятницю локальне підфарбування. Вже досохло. Остається розібрати, приклеїти віконце. Фари перелаковували. Як вам якість, як прозорість? Гадаю, що все добре. Знайшли ще там дефект на бампері з одної сторони, того і не монтували. Одно вже монтували. Капот перелакували, просто, якщо видно ці всі дрібні дефекти, то все скольчики, ви самі то все бачите. Прохання не хейтити, чи як там правильно сказати. Людина хотіла просто перелакувати, щоб блищало. Ми його не ремонтували. Тут також локально це, локально це. Підполіруємо. І все, походу. Вже так буде все у нас готово до віддачі з цим автомобілем. Чоловік поїде щасливий, задоволений. А ми получимо те, що заслужили. І вернемося до правої фари, яку вже ми могли встановити, вже було все добре, але виявилось, що, покажи тут, ці два кріплення відломані, і хтось крутив саморези. Не знаю, хто її робив. Ми знаходили саморези там і під заднім крилом, задній бампер, подібне кріплення зустрічалось. А тут нам треба оце прив'язати, це нагріти, посадити, і тоді вже буде гарненький зафінішований ремонт. Отак.
Опа, привіт! Ви тут теж є. На що ви сьогодні на роботу прийшли? Що вам розказати? Розказати про цю беху. Мрія кожного пацана. 38-ма. До нас заїхала така. Ну, десь робилася, зробили негарно хлопці. Не рекомендуємо такої роботи. Що ми тут будемо робити?
Будемо підрихтовувати всякі недорихтовки предыдущих рихтовщиків, виставляти двері, бо стоять, ну так собі, як в Жигульові, поки не гримнеш, не закриються. Переварювати будемо кусок порога, бо кудись в небо почав дивитися, ну то таке, зробимо рівно. Оце щось тут, не знаю, зробили, щоб п'ятку чухати, коли з машини виходиш. Ну, коротше, будемо робити з нею справжню пацанську машину, щоб було гарно, двері закривались гарно. Звісно. Ну, хто хоче, той возить. Кому можна ще. Ну все, по цій машині у нас усе. Будемо робити, зробимо, покажемо. Буде гарно.
Тауранчик. Про нашу швидкість роботи. В п'ятницю було відео про початок робіт цього розірваного крила деформованого і частково дверей. Понеділок ранок. Все сухеньке загрунтоване, вишпакльоване і рівненьке. Пробували стріляти. Дивились, пасує. Так що швидко працюємо, якісно працюємо. Звертайтеся. Цю ми також в п'ятницю відрихтували, був залом біля в районі цьому. Двері, крило, ну не тим пальцем, буду цим показувати. Тобто частково всередині зашпакльовано, ззовні вирівняний кантик тут, забрався малий дефект звідси. І буде таке фарбування локально переходом, не знаю, ще уява приблизно є, як би то так зробити, щоб не зробити гірше. Колір не з простих. Формуємо собі, мабуть, тут отак зубчиком буде перехід. А тут не хочемо виходити, щоб не заставляти клієнта платити більше, вирізати вікно. Плануємо по цей кантик фарбування з лакуванням, фарбування переходом, а лакування по цей кант. У нас є багато досвіду по таких дрібних з малою локалізацією ремонтів, то я думаю, ми то впишемось. І буде дешево і сердито. Так що звертайтесь. Всім дякую, пока.
Доброго дня всім! У нас в роботі BMW X1, повністю розбитий передок, лонжерони наразі цілі. Ми будемо його повністю збирати в зазор з нових деталей. Буде небагато покраски, бо більшість деталей в колір. І клієнт забере повністю цілу машину, зібрану в зазор. Тут у нас передок і так само задня дверка буде теж перероблятися.
Друзі, привіт! Я вже вернулася на своє робоче місце. Від KUZOV HUB їздила на ще одне навчання, бо попередньо до моєї роботи тут я вже проходила одне, але хоч це і було стартове навчання, але досить так багато інформації було від Color System. Ми вчилися знову шпаклювати, ґрунтувати, але саме цікаве було це, напевно, фарбування, бо ще ніхто так щепетільно мене не вчив, як користуватися пістолетом. Просто мені максимально виділяли часу на це, стояли і зі мною кожен пальчик, кожен, кожен рух, щоб як викласти ту фарбу, як зробити той перехід і так далі. Саме що ще таке головне, це висловити таку подяку, можна сказати, Андрію, що от так відразу, щоб все було класно, чітко, все навчання проходимо, от, і він молодець, і там його теж хвалили <laughs> дуже довго і багато, що він так до роботи підходить професійно, якісно, от людина переживає за кінцевий результат для своїх клієнтів, і це супер класно. Отож, бо, друзі, слідкуємо, дивимося за роботами, як і мене, як новачка, за хлопцями постійно, як бачите, в нас все ведеться в відео і так далі. Підписуйте, звісно ж, для нашого активу ставте лайки і трунки на один завжди вітаємо. Починала його десь за день-два до того, як їхала на навчання. Це були загрунтовані двері, тут вишпакльовувалося, вигрунтовувалося і спотером витягувалося. Ну, була така треш-картина, але вже плюс-мінус, я думаю, що виглядає непогано, як для людини, яка взагалі там другий раз в житті тримає шпателя. Да? Ось, але загрунтувала, пройшлася знову по всьому кузову, дивлюся, в мене тут є вже от якісь тут дефекти, там є, зараз буду підтирати, дивитися, можливо, потрібно буде знову ґрунтувати. Крило взагалі досить цікаве, всі думали, от на навчанні я питалася за крило, консультувалася, як краще зробити, бо це Тайвань, всі знають, що це така параша парашна, вибачте на слові, тому що, ну, на цей ґрунт фарбувати, ну, така печальна історія. То я от вирішила, що буду його знімати до металу, по-новому все ґрунтувати, фарбувати, щоб вже воно виглядало гарно. Ще довезли мені сьогодні ці от накладки, на що вони мені ще треба, не знаю, ну, але фарбувати їх буду. Ручки теж побиті, поцарапані, напевно, ще й шпаклювати буде треба. І парктроніки, а бампер поїхав допаюватись. Ну, роботи дуже багато, але треба брати себе в руки, швиденько це все закінчувати і віддавати машину. Слідкуйте за результатом.
Shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Ándale, you know we got it.